Прямо так зараз скажіть все, я приймаю рішення, бо я знаю тепер, що є тільки один посередник між мною і Богом. Це Ісус Христос. Тому ми молимося Небесному Отцю у ім'я Ісуса Христа. Тому Ісус сказав, все, чого не попросите у Отця мого у моє ім'я, отримайте. Прости нас, Боже, і благослови. Хай це буде наше тверде рішення молитися, телефонувати Богу. Боже, також ми молимося і просимо Тебе, якщо в нашому житті були сумніви, і ми не набирали, но не добирали номер, якщо десь була віра, а потім приходили сумніви, може, довго відповіді не було, чи ще щось, і диявол змог нас обманути, що Богу не до нас, що йому все рівно, це брехня, це неправда. Насправді Бог чує наші молитви, але написано, треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував. Не сумнівався, а вірував. А апостол Іаков, ми читали, каже, сумні... той, хто сумнівається, він хай навіть не думає щось отримати. Тому ми просимо, вибач нас за всякі сумніви. І з сьогоднішнього дня ми просто приймаємо це рішення. Кожна наша молитва, вона буде сповнена віри без жодних сумнівів. Також я молю тебе і прошу, мій Бог, саме по проповіді, пробач нам всі наші егоїстичні молитви. Коли ми були наполегливими, коли ми не сумнівалися, коли ми все робили, як сьогодні я навчав, але всі ці молитви були повернуті до нас, улюблених. Я знаю, мій Бог, що якби ти був егоїстом, ти б ніколи не послав свого сина вмирати за наші гріхи. Тому і ми, твої діти, в першу чергу повинні думати за других. Да, буває нам погано, да, буває щось болить, да, буває нічого навіть їсти, да, буває на душі дуже погано. Але завжди є люди якісь поруч з нами, навколо нас, комусь ще хуже, комусь ще гірше.
Допоможи нам не заплющувати свої очі і не закривати свої серця на біль цих людей, на страждання цих людей. Зроби наші серця чутливими до їх горя, щоб ми стояли на своїх колінах і молилися в проломі за них. Бо вони, вони не віруючі, вони максимум, що вони можуть, це повторити «Отче наш». Але ми знаємо вже, що це не працює. Також, мій Бог, ми просимо і молимо Тебе. Благослови, допоможи нам, будь ласка, у цьому четвертому прикладі, якщо є гріх у житті, як його іноді Біблія називає улюблений, або гріх, який запинає, який відрізає нас від мережі, від зв'язку з Богом. Якщо є в кого такий гріх, я молю і прошу тебе, пошли прямо зараз свою благодать, щоби серце кожного зараз сокрушилось, як твоє серце, почало боліти, як твоє серце болить, коли ти бачиш, як твої діти грішать. І про це може ніхто не знати і ніхто не бачити, але ти знаєш і ти бачиш. Хай цей гріх наш, з яким ми не можемо впоратися, стане для нас самих противним, мерзотним, гірким. І також, щоб ми ніколи не забували, це слова апостола Павла, коли він сказав, ви ще не до крові боролися проти гріха. Дай нам, мій Бог, щоб наше відношення до гріха було саме таким. Прости всі гріхи наші. Дай благодать Твою побороти їх і жити вільними, і бути завжди з Тобою на зв'язку. Ми любимо Тебе і обіцяємо за кожну відповідь, за кожне диво, чудо, за кожну Твою допомогу і відповідь на молитви наші, Тобі єдиному віддати всю славу, всю честь і всю хвалу. Молилися в ім'я Ісуса Христа, і вся церква нехай скаже Амінь! Дайте Богу славу! О, алілуя! Наші життя зміняться, наші е, сім'ї зміняться, наше місто зміниться. Амінь! Хай Бог благословить нас всіх. І наше зібрання, воно вже підійшло до кінця, але ще одна дуже важлива молитва.
Давайте ще трошки потерпимо, трошки ще декілька хвилин. Давайте не будемо нікуди йти, потерпимо просто так себе в руки. Це е, якраз наполегливість, коли ми сьогодні, ні, побуду. І я звертаюся до наших гостей, якщо ви перший раз або другий раз у нас, а можливо, ви були в церкві, в нашій чи де якійсь другій, а потім відступили від Бога, знову почали грішити, або перший раз у нас. Я вас запрошую, саме вас, прийдіть до мене наперед. Ми помолимося з вами молитвою і покаємося перед Богом, перед Ним попросимо прощення. Тому що це дуже важливо. Ісус Христос, Він сказав такі слова: просіть, і дано буде вам. Він сказав такі слова, що я, будучи праведний, віддаю добровільно своє життя за грішників. Для чого? Не для того, щоб стати грішним, як і вони, а щоб вони стали праведними, щоб вони отримали своє прощення. Привіт, Ігор. Тому візьміть ваші речі, якщо ви перший раз, або, може, ви відступали від Бога і ви хочете обновити своє покаяння, підходьте сюди до нас і будемо молитися. Я поведу вас в цій молитві. Подивіться на сусідів ваших, якщо ви бачите незнайому людину, допоможіть, можливо, людина не знає, як я вийду. Допоможіть. Давайте будемо як гостинні хазяїва, ми ж з цієї церкви. І давайте ми вийдемо перед Богом, саме перед Богом. Да, давайте під оплески наші. Оце треба сказати обов'язково. Да? Давайте підтримувати нашими оплесками людей, бо їм же незручно, вони ж перший раз. І вони вагаються, вони стісняються. Дякую, дякую, дякую. Виходьте, проходьте до нас. Ми будемо молитися з вами, будемо молитися за вас. Виходьте, виходьте, виходьте. Якщо ви там ззаду ще, беріть ваші речі, виходьте сюди до нас. Будемо молитися ще хвилинку. Я б оце церква, якби був там, де ви, отак би рукоплескав би, і рукоплескав би, і рукоплескав би. Не жаліючи своїх долоней би рукоплескав би. Отак от. Може, ще хтось і вийде під наші оплески. І це змінить життя людини. Нам всього калорії треба потратити, калорії, калорії трошки. А людина, вона е, отримає прощення своїх гріхів і спасіння. Алілуя. Дякую, дякую. От, оце нормально, оце гарна атмосфера. Алілуя. Пастор, так а що я оце калорії витрачаю, а ніхто не виходить? <laughs> Ну, значить, уже всі. Слава Господу.
Я хочу до вас звернутися. І в Біблії написано, що всі люди згрішили, що нема праведного нікого. Це правда. І я грішив, все нормально. Але для того Ісус Христос і пішов на хрест, на смерть на хресті, щоб викупити наші з вами гріхи. І далі все дуже просто. Кожна людина, яка в це повірила всім своїм серцем, і кожна людина, яка повірила і попросила у Бога пробачення за свої гріхи, які пам'ята, не пам'ята, вона від Бога отримує прощення. Не тому, що ми такі більш-менш нормальні, а тому, що Ісус заплатив повну ціну за всі наші гріхи. Тому ми зараз помолимося перед Богом. Я буду казати цю молитву, говорити її в мікрофон. Церква підтримає нас зі своїх місць, і ви теж повторіть за мною цю молитву. Із глибини свого серця до Бога. Давайте приклонимо наші голови перед Богом і заплющимо очі. Скажіть голосно: дорогий мій небесний Тато, я молюся Тобі у ім'я Ісуса Христа, і я прошу Тебе, пробач всі мої гріхи, які я пам'ятаю і не пам'ятаю. І я знаю, я не заслуговую на Твоє прощення, але я вірю, що Ісус Христос, Божий Син, помер на Голгофському хресті за всі мої гріхи і воскрес на третій день, щоби саме сьогодні я був повністю оправданий. І тому я прошу у ім'я Ісуса, пробач мене. Скажіть: Ісус, прийди в моє серце, прийди в моє життя, стань моїм Господом, моїм Спасителем, моїм кращим другом. Допоможи мені відвернутися від гріха і почати нове життя разом з тобою прямо з сьогоднішнього дня. І я приймаю подарунок вічного життя, як твій дар, за який ти, Ісус, пролив свою кров, віддав своє життя на Голгофському хресті.
Скажіть твердо: дьявол, я відрікаюсь від тебе. Забирай свої хвороби, залежності, гріхи, прокляття і пішов вон із мого життя. Я більше не належу тобі. Але Ісус Христос, Він мій Спаситель, Він мій Господь, мій Цар і мій Бог. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Господу, слава Господу, слава Господу. Ми вас поздоровляємо. І у нас для вас є подаруночки. Пастор Павло прямо ззаді, ззаду вас. Пройдіть з ним туди до фоє, до фоє, буквально на п'ять хвилин. Ми вам подаруємо подаруночки. Пастор помолить. Пройдіть під наші оплески. Пройдіть, пройдіть. Церква, під наші оплески. Алілуя! Алілуя! І у нас ще є молитва за наші нужди. У нас ще є молитва за З С У. У нас є молитва за нас самих. І тому давайте ще хвилиночку, давайте ще, скажи сусіду, в тебе ще є порох в пороховницях? І ще віра твоя є в тебе? Амінь. Скажи так, так. Я на піки, скажи, на піки. <laughs> Амінь. Давайте ми простримо наші руки сюди, направимо руки і молитви за нужди, усі нужди, потреби, які написали. І також за З С У помолимося і за себе. Дорогий наш Тато Небесний, ми приходимо і приносимо Тобі всі ці нужди, бо Ти сказав, щоб ми приходили до Тебе зі своїми проблемами, щоб ми на Тебе надіялися, щоб ми до Тебе зверталися, щоб ми не шукали якісь е, інші варіанти, бо Ти піклуєшся про нас. Тому ми приходимо повні віри, повні віри. І у нас нема жодних сумнівів, що Ти чуєш нас і що Ти відповідаєш нам. Ми також молимо і просимо Тебе за наших воїнів. Боже, благослови наші Збройні сили, благослови наших воїнів, бо вони платять таку величезну ціну, щоб ми могли отак збиратися, щоб ми могли отак от насолоджуватися Твоєю присутністю. І ми хочемо віддячити їм. І віддячити не тільки коротенькою молитвою під час зібрання, но молитися за них, за З С У, за наших воїнів, Кожного дня у себе в домівках наших. А сьогодні ми молимо і просимо, борони їх, Боже, і дай нам перемогу, щоб ця війна скінчилася якомога раніше. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Церква, послухайте. Десь трохи більше тижня назад у Америці, у штаті Кентукі, я забув, як місто називається, зібралися е, християни, лідери християнських різних таких течій, е, протестантських. Саме е, по проповіді Євангелія це була тема «Велике доручення» і церковний ріст. І там були дуже імениті такі, знаєте, пастори, у яких там десятки і сотні тисяч людей в церквах. І поїхав один пастир з України туди теж. І він зробив під час одного з зібрань пряму, ну, трансляцію. Я в Фейсбуці бачив, сам бачив. І хочу з вами поділитися. І там один пастир з Колумбії, у нього тут теж дуже велика церква, там багато-багато тисяч людей. І він ще служить пророческим даром. У нього пророческий дар є. Щоб ви розуміли, наскільки пророческий дар, він отак може в залі отак до незнайомої людини, он перший раз її бачив, так звернутися і сказати, вас зовуть так-то і так-то, ви з такої-то країни, з такого-то міста, е, і серія вашого паспорту така, номер такий, навіть так, так. І він цю людину вперше бачить. Ну і, звісно, і паспорт він її ніколи не бачив, і так далі. І він, цей пастир, прямо під час цієї конференції і перед своєю проповіддю, він почав пророчити. І він каже, я бачу цифру вісім. А, ні, він підняв делегацію з України, і він каже, це стосується України. Це я вам свідчу, щоб ви молилися тепер. Це стосується, каже, України. І я бачу цифру вісім, вісім, вісім. Мені Бог показує вісім. Потім так молиться, молиться, може, молиться і каже, і я бачу, це грудень, грудень місяць, декабрь по-російськи, грудень, восьме грудня. восьме, він каже, мені Господь показує восьме грудня. І далі він каже, щось повинно трапитися восьмого грудня на Росії, що вони почнуть не на Україну, а один на одного. І війна в Україні скінчиться.
Але увага! Любе пророцтво, щоб воно сповнилося, його треба прийняти. Чуєте? Не колумбійцям, не американцям, навіть не росіянам. Бо це пророцтво, воно стосується України і українців. І тому прийняти вірою це пророцтво треба нам з вами. І нам з вами, ми зараз помолимося, треба кожного дня молитися. Кожного дня. тринадцятого листопада, чотирнадцятого листопада, двадцять п'ятого листопада, тридцятого листопада, п'ятого грудня, сьомого грудня і восьмого ми побачимо, що щось Бог зробить. Боже, ми так вдячні Тобі. Ми приймаємо це Слово, ми приймаємо Твоє Слово. І Ти сказав, що Твоє Слово, воно, яке Ти посилаєш на землю, а саме на Україну, саме до нас Ти послав це Слово із Америки через колумбійського пастира. Уже саме це вказує нам на те, що це Ти, мій Бог, зробив. Це не може бути якимсь співпадінням. Тому ми приймаємо це слово і віримо в те, що ти щось зробиш саме восьмого грудня для того, щоб війна скінчилася нашою перемогою. Ми так молимо і просимо Тебе, мій Бог, благослови. Хай це слово, воно не повернеться до, до Тебе, не виконавши те, для чого Ти висвободив його Україні, в Америці через колумбійського пастира. Дякуємо Тобі, мій Бог, за це слово. Також я молюся за моїх братів і сестер. Положіть одну руку на себе, одну до Бога. Благослови нас, щоб ми були світлом, світлом, яке світить в темряві, світить сусідам, світить нашим знайомим, світить нашим рідним неспасенним. Щоб ми були сіллю, яка має силу. Проповідували Євангеліє, свідчили людям про Христа, про дива, які Ти зробив для нас. Це наша головна місія – робити людей невіруючих Твоїми учнями.
Ми дякуємо Тобі і віддаємо всю славу, всю честь і хвалу. Молились у ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і вся церква хай скаже Амінь! Слава Богу! Наше зібрання, наше зібрання підійшло до кінця. Зараз ще молитва за пастора. І вітайте один одного, благословляйте один одного.
Давайте помолимся за пастора. <clears throat> Боже, мы благодарим Тебя за пастора, Господь. Он трудился, искал лица Твоего. Ты дал ему слово, которое он принес в церковь, Господь. Наполнил сердца наши, Боже мой. И мы сейчас хотим также благословить его, Боже мой, чтобы Ты высвободил свою благодать на его жизнь, на его семью, Господь Бог мой. Чтобы, Боже, Твои благословения пребывали всегда в его жизни, чтобы его служение всегда было примером для каждого из нас, Боже. Мы благодарим Тебя, Господь Бог мой. Благослови его здоровье, Господь Бог мой. Храни его на всех путях. А мы Тебе будем воздавать всю славу и честь за его жизнь и служение. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. И все сказали Аминь. Воздайте славу Богу.
Я забув передати вам вітання, привітання з нашою річницею від наших е, духовних батьків. Е, це пастор Сандей, пастор Босе і також ще пастор Наталія, вона як старішина. Вони написали, бачили пости е, в Фейсбуці, там іще, і вони написали і особисто мені, і там коментували, теж передавали вітання. Дуже раді за нас, що у нас було таке свято, річниця, так багато людей прийняли Ісуса, слава Богу. Але давайте, щоб у нас на кожному зібранні багато людей приймали Ісуса. А для цього ми повинні цих людей запрошувати. І хотів також, крім привітання, сказати, що прямо зараз, під, під цей час, коли ми тут, наші е, е, батьки духовні, пастор Босе, пастор Сандей, пастор Наталя, ще там делегація, вони знаходяться у Африці на великій конференції, така вона там міжцерковна конференція, тисячі людей, і пастор Сандей, він як головний спікер, він служить, молиться, я дивлюся, там мені присилають силочки, але перекладу на українську, на російську нема, тільки англійська і французька, бо це африканська країна Кот-д'Івуар.